Всім привіт! Ви на каналі Роберт Борщс, і сьогодні у нас наша стандартна тема – огляд супермаркета. Сьогодні ми дивимося супермаркет з Ірландії, і супермаркет називається Super Valu. Щоразу я стараюся знімати якомога більше продуктів для того, щоб для вас ці відео були максимально інформативними. Я знаю, як ви любите бачити ціни абсолютно на все. Погнали дивитися ціни.
Піони 6 євро. Троянди ось 12. Це хтось 4,99. Ось такі букети 3,99. Це 2,99. Ось такий 4,99. Букети, коротше, букети дорогі. 30 євро. І це букет купляється прямо от з коробкою такою. <clears throat> 49,99. Отакий букет. Ну тут якийсь написано 15, а от 15,99 оцей. Це 5 євро?
Мгм.
5 євро. Полуниця теж 5 євро. Помідори. 2,99. Банани. Євро 89. Євро 15 за моркву. Грибочки. Грибочки по євро. Апельсини 2,59 за корзинку. Яблука такі самі, до речі, як в нас, 2,99. Ананас за 99 центів. Так, і виноград 2,79. Так, салат латук, євро 49. Айсберг 79 центів. Перці 89 центів. Кабачок 99 центів за один. Євро 89 за спаржу.
Це салат.
Салат. Євро 35. Цибулька. Цибулька 89 центів. Ой, які маленькі помідорчики. 2,79. Томати піколо.
Огірки так само, як в Британії, всі в одноразових упаковках. Це ще якийсь прикольний томатик. Гарна форма, красива. Часник 89 центів за... Чомусь написано за 3 штуки, а тут 4 штуки, тому не знаю. А ось на 3 штуки. Це якийсь різний часник. Баклажан за один 79 центів. За один часник окремо 49 центів. О, у нас такої цибулі нема. За пучок 2,29. Гриби. Є маленькі. Маленькі. Чорт, я не бачу ціну на маленькі гриби. Такі 89 центів. Маленькі, можливо, так само коштують. Є ревінь євро 25. Є ось такі помідорки 2,89. Є ось така штука. Я не знаю, що це. Фенхель чи що, 2,15 це коштує. Так, тут є парсніп. Хто знає, що таке парсніп? 2,69 за кілограм. Так, є ось такі наборчики. 2,99. Ціни в євро. Цвітна капуста багато. І ще якийсь салат. Цибуля за 3 штуки євро 39. Якісь цікаві гриби. Так, отже, Oyster mushrooms. Якщо хтось знає, що це за гриби, скажіть, бо я не знаю. 100 грам Oyster mushrooms 2,99. Оце коштує. Далі в нас тут є якийсь пакчої. От євро 89. Малесенькі кабачочки. По дві штуки упаковані євро 39. Є ось такий мікс цибулі. Це, до речі, трошки на французів схоже. Там було багато видів цибулі. А, тут цибуля і часник. Такий цікавий набір. І цей набір коштує євро 99. Він коштує, ось ціна. Або дві штучки за 3 євро. Морква така гарна. І ще якийсь салат. Не знаю, який. Є Рібка. Є ще цибуля, така, така. Якісь зіпсовані гриби. Це, мабуть, знижкові. Селера 99 центів. Далі є лук порей, я так думаю. Той, що leek називається. І, значить, leek 3 євро коштує ось це 3 євро. Далі у нас іде картопелька. Картопелька, якщо чесно, не дуже цікаво. Далі йдуть томати. Слухайте, тут так багато всього, що можна і задовбатись знімати. Давайте подивимось, от тут є мікрогрін редиски. Мікрогрін редиски коштує 4,75. Ну, знаєте, так не дешево. Тут є редиски, тут є мікс. Ой, я би мікс такий з'їла. Є ще rocket, не знаю rocket, що це таке, схоже на клевер. І ще салати в таких інших упаковках. Салати, салати. Ага, органічні яблука в таких гарних упаковках 2,99. І ще цибуля органічна. Євро 99. Значить, ось такі golden яблука 60 центів за одне яблуко. І, здається, всі по 60 центів. Грейпфрут теж 60 центів, груша 55. Тобто поштучно. А, є ще Golden Kiwi. 2,49 за ось таку штучку. Персик. Інжирний персик. Євро 99. Морепродукти. І ось такі крабові клешні. Крабові клешні 8,99. Крім крабових клешень є крабове м'ясо. Виглядає, чесно кажучи, не дуже. 7 євро коштує. Маленькі млинці. О, ось іще якийсь зготований краб. Малесенька така упаковочка. 6 євро. Ой, гарні креветочки. 4,49. Риба і креветки ще. В основному тут ціна на все 6 євро. Плюс-мінус однаково за все. Копчена макрель, креветки. Напівготові ось такі. Це треба запікати. Картопляний гратен. Якісь рулети. Якийсь meatloaf, не знаю, що це. Якісь шашлички.
Стейки, куряче філе. 7,99. А, фаршировані ось такі є курячі філешки з беконом. Лазанья, є ось такі великі cottage pie, курка з брокколі. А, ні, це mac and cheese, а оце курка з брокколі. Супчики по 3 євро, 2,99. Не знаю, що це, 10,99, якийсь chicken madras. Так, хумус і хлібці. Ну, отже, наприклад, хлібці, ось такий набір хлібців. Євро 29, це щоб запікати. Далі у нас паста і всякі оці італійські штучки. Так, від мене тут тінь трошки падає. Італійські штучки. А є ще, до речі, це прикольно. Листи для лазаньї. Листи для лазаньї такі свіженькі, в холодильнику євро 85. І паста яєчна. Ковбаси. Ковбаси. Ось така ковбаска коштує 3,99. Тоненько порізана ковбаска. Отакий набор 7,29. Шинка Гран Сірано чи щось там 3,30. Тут бекон. Отакий бекон коштує 2,29. Ось такий 4,50, важкенький. Такий 3 євро коштує. Ось такий 2,79. Це все бекон. Сосиски і ковбаси, і нарізки. Куряча нарізка ось така, просто варена курка 3,75. Ось така шинка 2,99 і, здається, тут нещасних два шматка.
Сири у нас тут є всякі різні, гарні. Мені здається, що у нас таких нема. Козині такі. О, це має бути смачно з ананасом. І до сиру можна інжирні вареньки купити. Ось пармезан 4,89. І якась іще штука до сиру, якийсь джем. Гран Моравія тертий 2 євро. Ось такий блакитний 3,61. А це місцевий блакитний 3,25. 2,99. Органічні хлібці 2,25, є з шоколадом 2,75. Паста в районі 3 євро, але є і така недешева. Консерви. Є кокосове молоко і є боби. Різні, різні боби. Я думаю, дуже важливий момент. Отже, в ірландському супермаркеті можна знайти щось типу темного хліба. Ось такий коштує 2,19, а є ось такий. Я не знаю, який він всередині, але він виглядає темним. Це ж темний хліб. 2,15 такий коштує. Так, рослинне молоко, рисове, кокосове, мигдалеве, вівсяне, вівсяне різних видів, вівсяне, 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 кокосове. В районі 2,43 євро. Є кешю, лісовий горіх, соя, мигдаль.
Молоко 2 євро. 2 євро. Сік 2,59.
На цьому все. Я сподіваюся, що це відео було цікавим та інформативним для вас. Ставте лайки, пишіть коментарі, а крім того, поширюйте відео серед своїх знайомих, тому що це дуже допомагає розвитку каналу. На цьому все. Дуже вам дякую за увагу. Бувайте!